Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу поділитися інформацією, яку в свою чергу надало Міністерство внутрішніх справ України. Це буде стосуватися покупки нових автомобілів, тому хто планує здійснювати покупку, будь ласка, послухайте. Тепер автосалони зможуть реєструвати транспортні засоби від імені покупця без необхідності нотаріального оформлення доручення. Його можна буде просто підписати відразу в автосалоні. Акт приймання передачі буде формуватися за допомогою Єдиного державного реєстру. Також вже будуть не обов'язковими транзитні номерні знаки. Після оформлення необхідних документів між покупцем та продавцем представник автосалону може самостійно завітати до сервісного центру Міністерства внутрішніх справ замість покупця і отримати відповідно свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу та номерні знаки на ім'я покупця. От така інформація. Кому цікаво, кому на даний момент це є важливим, актуальним, будь ласка, майте на увазі, що відтепер автосалони, це стосується відповідно нових авто, зможуть реєструвати транспортні засоби від вашого імені без, по-перше, необхідності нотаріального оформлення доручення. Ви зможете це безпосередньо здійснити, просто підписати його просто в автосалоні. От така інформація станом на сьогоднішній день. Підписуйтесь на мій канал, слідкуйте разом зі мною за актуальними новинами в законодавстві, бережіть себе та свої родини.